Привіт, друзі! Це канал Purple. Сьогодні день шостий. Стираємо лотерейки далі. Затягувати не будемо, як завжди, стираємо. Лотерейка за 50 гривень. Попередні дві ми стирали, в одній виграли 100 гривень, в одній не виграли нічого. Стираємо. 50 тисяч, 200 гривень, 500 тисяч. Ну, я бачу, що це вже програшно. 250, 50, 5 тисяч 500 гривень. Так, програшна. Далі, далі, далі. Яку візьмемо далі? Давайте такі сімерочки візьмемо. Виграшні числа у нас 20 гривень. О, 20 гривень. 20, 06, 28. Стираємо числа. 23, 13, 22, 30, 36, 09, 26, 29, 12, 15. Ця також програшна. Відкладаємо її. Така у нас була лотерейка. Так, 2 мінус. Далі, що б хотілося обрати із цікаво. Давайте таку супер. Супер. Ну, вона по принципу йде як три семірки ці: 12, 28, 03. 35, 16, 23, 34, 26, 19, 24, 40, 27 і 13. На жаль, це також програшна. Три програшні. Далі. Хотілося б взяти щось, щось, щось. Погано. Так, далі ми візьмемо таку пірату. Стираємо піратів. У нас ключ, замок, знов ключ, бомба якась. О, ключ. Є три символи, і це виграш у нас. Три ключа — це у нас 20 гривень. Бомба. Ну, хоч щось сьогодні. Так, дивіться, ось ключі 20 гривень. 20 гривень відложуємо віддільно. І остання на сьогодні у нас лотерейка, яку ми виберемо. Давайте, давайте оцю. Твоя гра. Стираємо. Корона. Тут немає. Тут також програш. А було б непогано.
Мінус. Мінус. Також мінус. І ця програшна. Так, ця мінус. Підрахуємо, що у нас виходить. У нас виходить 30 гривень плюс 20 – 50, плюс 50, це у нас виходить 100, плюс 20 – 120, плюс 20 – 140. Вносимо. Так, день у нас сьогодні шостий. Затрати наші 140 гривень. Виграш наш сьогодні склав 20 гривень. Ітого, також у мене тут вирахована різниця. 830 ми це те, що вже купили. І 205 те, що виграли. Різниця 620 гривень. Всім гарного дня. До завтра.